А чи є різниця між F-16 та російськими винищувачами? F-16 – це одномоторний багатоцільовий легкий винищувач четвертого покоління, має суцільно-металевий фюзеляж. Конструкція літака на понад 78% виконана з алюмінієвих сплавів, меншу частку становлять титанові сплави, вуглепластик та сталь. А щоб дізнаватися усі найважливіші події та тренди, які відбуваються в Україні, підписуйтесь на наш телеграм, посилання в описі. Водночас Росія найбільше має на озброєнні винищувачів Міг-29-31 та Су-27-35, радянські важкі багатоцільові високоманеврові винищувачі четвертого покоління, які після розпаду СРСР вироблялися в Росії. Перевагами F-16 над російськими Су є, зокрема, його розмір, авіаційне озброєння, а також розвиненіша радіолокаційна система, завдяки якій F-16 зможе бачити російські Су на більшій дальності, ніж вони його.